Вітаю, друзі! Сьогодні у мене перший запуск гри The Last of Us 2 Remastered. У світі, де людство на межі знищення, The Last of Us Part 2 Remastered занурює гравців у глибокі емоції та складні моральні вибори. Розроблена компанією Naughty Dog і вперше випущена в 2020 році, ця гра є продовженням культового хіта, що розповідає історію Елі, молодої жінки, яка шукає справедливість у жорстокому постапокаліптичному світі. Діючи в умовах безжальної природи, гравці стають свідками її боротьби за виживання, втрачених зв'язків і глибоких травм. На початку цього року Naughty Dog випустила ремастер другої частини для консолей, де ще більше вдосконалила графіку і додала більше режимів продуктивності. На ПК вийшла одразу покращена версія гри, в яку також додали кілька додаткових режимів, на кшталт вільної гри на гітарі. Отже, зараз ми разом подивимось на цю гру. Я ніколи раніше в неї не грав, це буде мій перший досвід. Бачу, тут також є ця компіляція шейдерів, уперше з таким я стикнувся з іншою всім відомою грою другої частини. Дивитись на це ми не будемо, я трохи прискорю це. Спробую не зважати на ці інформаційні написи і просто із задоволенням насолодимось цим звуковим супроводом у грі. Це початок, який вводить нас у сюжет. На гітарі символ цикад, він відомий тим, хто грав у першу частину цієї гри.
Не понимаю, как так вышло. Я должен был доставить ее к цикадам и уйти. Но когда проходишь с кем-то полстраны... Она хотела, чтобы я иммунитет что-то значил. Может, я купился на эту идею найти лекарство. А может, просто хотел помочь ей. И мы добрались. Мы нашли цикад. С ее помощью они и правда собирались сделать лекарство. Вот только она бы погибла. Господи!
Доктор?
Что ты здесь делаешь? Я не дам ее забрать. Это наше будущее. Подумай, сколько жизней мы спасем.
Черт возьми, Джоэл.
Наскільки я можу пригадати, це брат Джоела.
И что же ты?
Я ее спас.
Візуально гра зроблена просто на висоті. Усі ці зморшки на обличчі, волосся виглядає дуже гарно. Звуковий супровід також занурює в атмосферу.
Пошли, детка. Держу. Держу.
Перекрыть выходы!
Тебе не уйти.
О, черт.
Господи. Это серьезно. Что ты сказал Элли?
Я сказал, они провели тесты. Я сказал, иммунитет ничего не значит.
Доволі похмура така історія.
И она поверила?
Судячи з виразу її обличчя, скоріш за все, вона усе зрозуміла і намагалась не видати свого засмучення.
Она ничего не ответила.
Пора возвращаться.
І то правда, нам вже час вийти назовні і поглянути на довколишній світ гри. Яка гарна похмура музика у супроводі. Я не перестаю насолоджуватись цим світом сумного і похмурого постапокаліпсису. Разом з тим довкола нас оточує така чудова і недоторкана природа.
Ну, давай.
Дуже гарна природа, рослинність, тіні. Хочеться просто прогулятись. А яке тепле, я б сказав, натуральне сонячне освітлення. Такий теплий, спокійний і сумний захід сонця. Як же тут все чудово виглядає. Звісно, я не вважаю себе якимось експертом з ігор і графіки, але з перших хвилин ця гра не залишає байдужим. Рухаємось стежкою через ліс, судячи з усього, з патруля до міста. По дорозі, я певен, розробники так запланували, вони хочуть показати нам, яку воду вони зробили. Мабуть, трохи простенько, але виглядає гарно. Ну що ж, давайте трошки прискоримось.
Пойдем.
Давай, я их отведу. Ты иди.
Точно?
Да.
Ладно.
Касаемо того, о чем мы говорили. Наверное, я поступил бы так же. Обещаю, я никому не расскажу.
У Джоела з братом не завжди усе було гладко, і нам показують, що вони все ще люблять одне одного і підтримують.
Увидимся, Томми.
Идем.
Тепер нас знайомлять з нашою головною героїнею Еллі, дівчина, про яку ми вже трохи дізнались з розповіді у хатинці з братом, про її історію і Джоела у недалекому минулому. Еллі щось малює, на домашнє завдання це наче не схоже. Слухає музику на плеєрі, що в постапокаліпсисі, мабуть, не у кожного є.
Привет.
Думаю, Джоел її зараз якось налякає.
Элли.
Ні, не тому, що він погано до неї ставиться, скоріше навпаки. Пригадайте собі, вам також подобалось когось налякати як розіграш. Хоча у цьому випадку це скоріш для пильності.
Ну так, а вже ж.
Боже. Зачем так пугать?
Я стучался, но...
Така незручна атмосфера, але зрозуміло, що Джоел любить Еллі.
Ну?
Что?
Что такое, Джоэл?
Просто зашел. Люди... Знаешь, только все и говорят, какая ты классная и как здорово ты им помогаешь.
Хорошо.
Ага. Мы с Томми недавно выбирались прокатиться, и он <laughs> рассказал мне шутку, я хотел рассказать тебе. А черт, забыл я. Что-то про часы. Как же там...
Джоэл, уже, поздно, мне вставать через пару часов.
Да, я понимаю. Я сейчас оставлю тебя в покое. Только покажу кое-что. Подожди секунду.
Что это?
Некоторые называют эту штуку бревном.
Смешно.
Сыграть тебе?
Давай.
Хорошо. Обещай мне, что не будешь смеяться.
Я не буду. Не буду.
Я тебе верю.
А це вже час для нас спробувати пограти на гітарі, такий собі міні-курс. Тут Джоел трохи співає, але це ми пропустимо.
Вот так вот.
Ну,
Ще пропустимо трохи їхнього спілкування.
не так уж и плохо.
Не дивлячись на те, що Еллі не рідна донька Джоела, він вже прийняв і полюбив її як рідну.
Ага. Спи, малышка.
Загалом на цьому можна закінчити цю ознайомчу вводну частину гри і її сюжету. Залишайте свої коментарі, побажання і думки про мою скромну творчість. Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!